Супер краєвиди, чудова осіння пора. Їдемо ловить хижака, всі, хто дивиться, відео сніг останні лоски бажаю я.
Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас взяти участь в цій авантюрі, яку я придумав на сьогодні. Приїхав знову на ту водойму, де рибалив минулі рази, де непогано відловлювався на ратлін. Сьогодні в мене дещо інші там ідеї, ну все одно візьму з собою ратлін також. Скільки буду брати з собою комплектів? Ну, мені писали, що для чого брати в човен 3 комплекта. Дійсно думаю, для чого 3 комплекта брати, якщо можна взяти 5 комплектів. Начепити на кожен спінінг по своїй приманочці і нею дубасить всю риболовлю, не міняючи приманки, саме перебираючи спінінгами. Так що якось так. Ладно, я жартую. Хейтери, мабуть, вже там почали підгорати. Возьму з собою я два комплекта, це підвоблери, ну і ратлін, звісно ж. Так що давайте подивимось, що з цієї затії в мене вийшло. Як завжди, ви мощитесь позручніше, гарного перегляду. Починаємо риболовлю. І так, я вже в човні. Риболовлю починаю о 10 майже. Зробив перший якір. Давайте швиденько пробіжимося по снастям. Це рексар від Земекс з тестом 1242, зріст його 2,03. Котушка тут Shimano Sahara 4000. Починаю з приманочки, це Khamsin 105. Маю надію, що він спрацює сьогодні. Другий комплект це Scanline від Favorite з тестом 5.18, зріст його 2,29. Котушка тут Windrunner від Senite 3000. І поставив такого ратліна від Allblue. Подивимось, можливо, він тут спрацює непогано. Все ж таки сьогодні якось в мене більша надія на воблери. Джексон Карася в мене немає, ну є такі якісь схожі воблери. Тож будемо пробувати їх, можливо, вдасться піймати нам. Здається мені, що тут велика щука пропала після задухи. Ну, ця риболовля якби нам докаже цю версію. Подивимось. Та взагалі подивимось, чи вдасться нам хоч шнурка якось вичепить з води. Перший закид на хамсіна.
Чому я сказав, що авантюра? Тому що вітрюган страшенний. Ну, тут, як кажуть, коли є час, тоді вже їдеш на риболовлю і на погоду майже не звертаєш увагу. Так, два закида. Ну, такий воблерок відчувається. Трішки упористий. Буду рівноміркою і потрішки протвічувати. Ого, таке як удар був. Я не думаю, що воблер встав під таким кутом, що я прямо так спінінг провалився. Тим паче для рексара це така приманка, це пиль. Починаю перебирати вже воблера потихеньку. Ото було дві покльовки, принаймні схоже на покльовки на хамсіна. І хвилин 40 я його прокидав, зовсім ні тичка. Ставлю Хаслера 160, отаку натуралочку. Зараз ним прощупаю почву. Єсть! Перша покльовочка на Хаслера 160.
Ах ти. Малеча ти така. Взяла і виплюнула його. Ну, якби початок положено. Чи покладено. <laughs> Ну, дізнаємось трошки згодом, чи покладено, чи положено. Ну, вже щось. Ну, маленька, блін, була така. Може, грамів 400. Ух ти! Єсть! Цікаво, як ти там засіклась. Надіюсь, ти не зійдеш, як твоя попередниця. З гарним таким ударчиком підсіла. Так, щучку ми звільнили. Бажаємо їй підростати і кликати нам таку хоча б кілошку приблизно, хоча б таку. Або взагалі, яку там покличеш, буду вже радий любій щучці, любому розміру. Бо сьогодні така погода, що треба зігріватися, треба кльов. Нарешті перша щучка була у нас на борту. Продовжуємо риболовлю. Спрацював месер від Select в 115 розмірі. Починав рибалити, таке сонце було. І погодка така була <laughs> перспективно тепла, ну відносно. А зараз, як ви бачите, взагалі такі хмари важкі, як на сніг.
Єсть. Блін, ну удар такий був гарний. Але відчуваю, що шнурик. Ай-яй-яй-яй-яй, взяла, замотала. Щучка. Ну, теж десь така, не знаю. Пів кіло, може. Та ні, десь так. Не більше. Біжи. Друга щучка вже на цей воблерок. Messer 115. Селекторська копія на ітошайнер. Тут такий затишок. Звідси зараз прокидаю цю акваторію та поп'ю чаю. Бо щось погода така не літньо-осіння, а осінньо-зимова вже. Ну, дві щучки вдалося піймати, і то добре. Кидав, покльовочок нема. Тож, як і казав, поп'ю чаю. І далі продовжимо. Трішки зігріємось. Як кайфово, вийшло сонце і відразу таке тепло пішло.
Блін, ну погодка щуча 100%. Ну просто її тут, мабуть, мало після задухи. І була в мене така потяжка дебела, блін. Ну я думаю, за кілошка точно. Тобі ж дає надію, що тут все ж таки є, можливо, пару екземплярчиків таких достойних. Ну будемо пробувати, ще в нас час є. Зараз поп'ю чай і з новою силою приступаємо до риболовлі. Так, чаю попив, типу зігрівся. <laughs> Продовжуємо. Прикол ще в тому, що я калібру, копію Ратлін той калібру. Вона, мабуть, в мене в багажнику в машині лежить. Ото відразу як не положиш в коробку, десь приткнеш і 100% ти її забудеш положити. І так і цього разу вийшло. Так що пропетлять у мене ратліном тут не вийде. А той, що на початку в мене був, він щось не приносив сьогодні результату, тичків не було. Прокидав уже, мабуть, десь півтори, а то й 2 години. Нема покльовок. Вирішив все ж таки не полінитися та сплавати до машини і взяти калібру беркінговську ратлін. Може, він спасе наше положення.
Плавав я до автомобіля, взяв ратлін калібру, копія беркіновська, але за півтори, а навіть і 2 години не було ні жодного тичка, ні на воблери, ні на ратліни, знову ж таки, вже ставив і кренки. Щучка зовсім відмовилась клювати після обід. Ну, мабуть, погода така змінилася. Тож, дякую всім вам за перегляд. Відео таке буде до кави, звіт. Не судіть строго. До нових зустрічей. Пока-пока.